Працівники Державного бюро розслідувань зареєстрували кримінальне провадження за фактом загибелі військових та мирних жителів під час обстрілу населеного пункту в Запорізькій області. Колектив Д Б Р висловлює глибоке співчуття близьким та рідним усіх загиблих та постраждалих під час цих трагічних подій. Розслідування обставин справи та притягнення до відповідальності причетних наразі є одним з пріоритетних завдань Д Б Р. третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час ракетного удару, який ворог наніс ракетою типу «Іскандер» по селу на Запоріжжі, загинули та були поранені військовослужбовці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та мирні мешканці. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено близько тридцяти будинків та господарчих споруд, розташованих поруч з місцем удару. Наразі працівники Д Б Р проводять слідчі дії, встановлюючи деталі обставин, які призвели до трагедії. Ініційовано службове розслідування дій військових посадових осіб, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії поблизу лінії фронту. Кримінальне провадження розпочато за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Недбале ставлення військової службової особи до служби».